Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з двадцять восьмого квітня по четверте травня включно. Такі підставки порційні, ціна дванадцять гривень та п'ятдесят копійок, розмір сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Є різні кольори. Сік Капрізон, ціна сімнадцять гривень за двісті мілілітрів. Пастила фруктова вісімнадцять грамів за одинадцять гривень. Полуниця, це що в нас є? Манго, яблуко і яблуко. За тридцять чотири гривні салатник керамічний, такий з ананасиками. І з цієї ж колекції є тарілка керамічна. Така вона глибша. Оця більш як салатник, бачите, вужча і вища. А ця більше як на суп виглядає. Така тарілочка, мисочка. Ціна тридцять дев'ять гривень. Антиперспірант чоловічий Old Spice за дев'яносто п'ять гривень. По п'ятдесят грамів вони мають. Такі класичні, бо бувають ще більші, то ці ні, ці звичайні. Бела щоденні прокладки двадцять штук за двадцять п'ять гривень. Кухонні губки в упаковці чотири штуки, хата багата, двадцять гривень. Вони є пінні. Вони мають такі великі пори і вони гарно спінюють миючий засіб. Засіб для чищення універсальний сто двадцять гривень за шістсот мілілітрів. тридцять гривень вологі серветки сто двадцять штук із клапаном. Little Bee. Багато всяких кухонних штучок з акційною ціною. Терка із довгою ручкою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Це захисна наліпка жовтого кольору, тобто металевий варіант. Також з цієї колекції ще є ложка п'ятдесят п'ять гривень, ополонник шістдесят п'ять і лопатка із отворами за п'ятдесят п'ять гривень. Оновився вже сезонний стелаж. Якщо вам буде цікаво, то пишіть, зроблю більш детальний огляд. Є такі засоби від комарів, комах, спреї, пластини, сонцезахисні засоби різноманітні, панами, ціни від ста тридцяти гривень, якщо для дорослих, дитячі по сто тридцять гривень, кепки жіночі сто п'ятнадцять гривень, є і по дев'яносто п'ять, дитячі сто тридцять п'ять гривень.
Так, це не звідси, це за сто шістдесят п'ять гривень. Кольори є на вибір, такі дівчачі з короною за сто тридцять п'ять. Капелюх чоловічий сто вісімдесят п'ять, капелюх дитячий, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Є різні форми для гри з піском, відерця, також круги, великий вибір. Мені ось ці варіанти подобаються для діток, бо вони мають, бачите, такий як захист, тобто дитина не провалиться всередину. Гарний формат, звертайте на це увагу, якщо будете обирати. Бачите, тут теж є. Так. Для активного відпочинку є скакалки, літаки-планери. Ой, які цікаві. <laughs> Це для е, сачок для ловлі метелика із телескопічною ручкою за сорок дев'ять гривень. Класно, можна компактно скласти. Так, також є насоси, ціна шістдесят п'ять гривень. Так, багато всього цікавого. М'ячики по тридцять дев'ять. Так, набір для барбекю. Якась супер ціна, п'ятдесят п'ять гривень. Давайте перевіримо. Так, п'ятдесят п'ять гривень, чотири предмети з дерев'яною ручкою. Набори шампурів п'ять чи шість, шість штук. шість штук за дев'яносто п'ять гривень. Такі сітки. Ціна сто тридцять п'ять гривень, тридцять чотири на двадцять два на п'ятдесят два сантиметри. Бачите, і є ще отакий формат, трошки більший, сорок на тридцять шість на шістдесят, сто шістдесят п'ять гривень. Для саду городу товари. Такий набір за дев'яносто п'ять гривень. Рукавиці кіхті. Дівчата, звертайте увагу, шістдесят п'ять гривень. Ви знаєте, насправді це зручно. Тут щось там десь погребти. О, це і таблички садові білі. Ціна п'ятдесят гривень. Щоб маркерувати, що посадили. Такий набір садовий пластиковий. Ціна сімдесят гривень. Міні-набір, я не знаю, це, мабуть, в вазонах більше. Ціна сорок дев'ять гривень. Три предмети з дерев'яними ручками. Рукавички двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять чотири. До речі, дуже схожі вони між собою.
Складна пила сто тридцять п'ять. Пила, не пила. Чи пила, чи не пила. <laughs> Так, це є насадка, розпилювач пістолет для поливу сто шістдесят п'ять гривень. А це є набір насадок для поливу дев'яносто п'ять. Москітна сітка шістдесят п'ять гривень. Це, я так розумію, на вікно. На вікно розмір метр п'ятдесят на метр тридцять. Шланг для поливу, довжина тридцять метрів. Бачите, збільшується втричі, тобто з десяти до тридцяти, а ціна триста двадцять п'ять. А є менший варіант з п'ятнадцяти, з п'ятнадцяти чи ні? Хто, хто тут бачить, як це? М? Чи це максимальне п'ятнадцять, а так довжина п'ять. Мабуть, так. Супер гламурні мухобойки. Подивіться, які прикольні. Квіточки. Ціна вісім п'ятдесят кольорова і мухобойка соняшник за чотирнадцять п'ятдесят. Це ось ця чотирнадцять п'ятдесят, довжина п'ятдесят один сантиметр. двісті вісімдесят п'ять гривень паркан садовий дерев'яний. Висота двадцять п'ять сантиметрів, довжина сто вісімнадцять. От прикол, правда? <laughs> Можна навіть паркан купити в копійці. Дуже гарний, симпатичний паркан. Так, ліхтарі садові, заєць на сонячній батареї. М? Ціна двісті сорок п'ять гривень. Мала бути акція, чуєте, а я тут на новинках застрягла, то ви вже мене пробачте. Не тільки заєць, тут є і жаба. Тут взагалі дуже великий вибір. Треба відкривати і дивитися, що там всередині. Батарейки, набір із чотирьох штук за сорок сім гривень. Є маленькі пальчики, є звичайні. Батарейка за одинадцять п'ятдесят. Кава еспресо мелена, чорна карта сто тридцять гривень двісті двадцять п'ять грамів. Печиво по типу Орео, але не Орео, вісімдесят чотири грами за сімнадцять гривень. Цукерки желейні по сімнадцять гривень за упаковку. Є різної форми, вага вісімдесят грамів. Печиво від торгової марки Лукас. Вушка за п'ятдесят три гривні триста п'ятдесят грамів.
Зробити це просто зараз.
Праска електрична.
Адже все дуже просто. Всього три кроки до успішного шопінгу.
Ціна чотириста двадцять п'ять гривень.
Один. Завантажуй застосунок з App Store або Google Play. Два. Отримай гривні на
За шістдесят п'ять гривень салатник скло керамічний. Білий, діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Чашка керамічна об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Чашка скляна двісті мілілітрів об'єм двадцять чотири гривні. Така чашечка за тридцять чотири гривні сто вісімдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ваза скляна рельєфна, зверху вона трикутна, а знизу шестикутна. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Серветки для прибирання п'ять штук за сімдесят п'ять гривень. Такий набір універсальні серветки від Фіно. Файно, десять штук вісімдесят п'ять гривень. Супер знижка сорок відсотків на губку, але ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вона така тверда, але я знаю, що якщо її намочити водою, вона стає м'яка. І цього ж виробника ціна сто шістдесят гривень на, за таку губку. Я бачила, їх дуже нахвалювали, що це якийсь потужний виробник, дуже класні губки. І ціна класна, правда? Пакети для сміття із ручками. Об'єм тридцять п'ять літрів, двадцять п'ять штук, сорок вісім гривень. Такі губки кухонні, три штуки. Ціна тридцять три гривні. Сірі губки п'ять штук за сорок п'ять гривень. За п'ятдесят п'ять гривень пакети для сміття шістдесят літрів, двадцять штук з ручками. Фейрі шістдесят чотири гривні за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Глейд запаска до автоматичного освіжувача сто сорок п'ять гривень. Аромати на вибір. Солар засіб від жиру п'ятдесят п'ять гривень. Очисник для духових та гриля сто гривень шістсот грамів. Санклін засіб від плісняви та бруду сто п'ять гривень. Сіф антиналіт вісімдесят п'ять гривень. Містер Пропер для ванної кімнати сто тридцять гривень вісімсот мілілітрів. Для кухні засіб антижир об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто тридцять гривень. Вологі серветки для прибирання чотири в одному, шістдесят штук за тридцять вісім гривень. Ого, <laughs> які велетенські! А це є, знаєте що, для швабри. Такі насадки. п'ятдесят штук за двісті сорок гривень. Не бачила таких ніде. Стікери чистоти в унітаз сім штук за дев'яносто гривень.
Плямовивідник та відбілювач кисневий. дев'ятсот грамів в упаковці, ціна акційна сто п'ять гривень. Засіб для прання Сіла дев'яносто гривень, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Серветки для відновлення кольору від Міс Хелен для чорних речей десять штук за сто сорок п'ять гривень. За дев'ятнадцять п'ятдесят щітка для чищення взуття, довжина тринадцять сантиметрів. Така щітка за двадцять дев'ять гривень, пластикова із ручкою. Губка меламінова двадцять сім гривень за чотири штуки. Невеличкі такі. Серветки косметичні Рута. Таке цікаве в них упакування, як матове, приємне на дотик. п'ятдесят три гривні. Хустинки носові Рута двадцять гривень сто п'ятдесят штук. Носові хустинки по шість гривень. Рушники паперові диво, один рулон двошарові сто двадцять п'ять гривень. Сніжна панда, папір туалетний, двошаровий чотири рулони п'ятдесят вісім гривень. Воскові смужечки для депіляції сто тридцять п'ять гривень двадцять штук. Станки для гоління, набір із трьох штук, Бік Солей, ціна двісті п'ятнадцять гривень. Поштучно станки для гоління сорок вісім гривень. Такий варіант сто тридцять шість гривень, три штуки. Від Gillette Simple Venus дві штуки за сорок вісім гривень. Із змінними картриджами два картриджі і ручка, ціна двісті сімдесят три гривні. Зубні щітки Colgate, набір із двох штук за сто п'ятнадцять гривень. І такий варіант теж дві штуки, ціна сорок вісім. Ополіскувач для ротової порожнини Простодента двадцять чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Family Doctor сімсот мілілітрів шістдесят вісім гривень. Це цілий набір від Лакалут і зубна паста, і зубна щітка. За дев'яносто вісім гривень зубної пасти сімдесят п'ять мілілітрів. Лакалут зубна паста для дітей від восьми років дев'яносто п'ять. Лакалут Актив сто тридцять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Такий варіант дев'яносто п'ять, такий за сто три гривні. Зубна паста Colgate Max Clean, Max Fresh та Max White за сімдесят гривень сімдесят п'ять мілілітрів. За шістдесят гривень зубна паста Blend-a-med три D White.
Натуреле, манго і маракуя крем-мило сорок три гривні п'ятсот мілілітрів. Палмолів гель для душу, об'єм п'ятсот мілілітрів сто двадцять гривень. Палмолів шістдесят вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Фа за шістдесят вісім. Гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Така губка сонечко двадцять три гривні. Рідке крем-мило майже п'ятсот мілілітрів об'єм за п'ятдесят п'ять гривень. Сейфгард по шістдесят гривень двісті двадцять п'ять мілілітрів з дозатором. Таке рідке мило за шістдесят вісім гривень. Воно йде, виходить зразу пінкою. Піноутворювач. Бачите, воно таке йде рідше. Лайфхак від мене. Я купляла такий засіб з піноутворювачем, а потім думала, а як можна його поповнити, бо от таких рідин не продають окремо. Я просто розчинила звичайне рідке мило до такого от стану рідкішого, і все, і виходила у мене пінка. Дуру мило рідке, ціна п'ятдесят три гривні триста мілілітрів. Мило туалетне Лінеа, ціна вісімнадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Маква двадцять гривень. Аромат апельсин. L'Oreal Elseve засоби для догляду за волоссям з акційною ціною сто тридцять п'ять гривень шампунь, об'єм чотириста мілілітрів. Є різні варіанти. Шампунь об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. І бальзами по сто десять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Бустер філер для волосся сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят вісім гривень. Такий варіант сто двадцять гривень олійка. сімдесят дві гривні. Це є кондиціонер. Ой. двісті мілілітрів об'єм, є два варіанти. Мило тверде дитяче, чотири штуки по сімдесят грамів, сорок гривень. Від Johnson's тверде мило тридцять дві гривні дев'яносто грамів. Я колись купляла, коли донечка була менша, і знаєте, що помітила, що воно не так швидко розчиняється у воді, як інші мила. Ватні палички із обмежувачами шістдесят штук за тридцять гривень у коробочці. Beauty Derm, крем дитячий, тридцять п'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів.
Качечка кря-кря, крем дитячий за двадцять гривень сорок два грами. Підгузки Pampers Active Baby. Ціна чотириста сімдесят гривень за упаковку. Дезодоранти спреї Rexona по сто дві гривні, жіночі аромати. Дезодоранти спреї Old Spice сто три гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Нівея кульковий дезодорант за шістдесят три гривні. Від Garnier спрей сімдесят п'ять гривень. Фа чоловічі по шістдесят п'ять гривень. Жіночі шістдесят три гривні. Крем Nivea Soft для тіла. Ціна сімдесят гривень. Такий варіант сто двадцять п'ять гривень сто мілілітрів. Крем Nivea сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят вісім гривень і за дев'яносто три гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Засоби для догляду за обличчям. Міцелярна вода чотириста мілілітрів за сімдесят гривень, тонік п'ятдесят п'ять гривень двісті мілілітрів і гель для умивання шістдесят гривень. Пінка за п'ятдесят п'ять гривень. Так, і така міцелярна вода. Ціна п'ятдесят гривень. Не акційна. сто вісімдесят три гривні станки для гоління Gillette Blue вісім штук. сто п'ятдесят гривень вісім штук на два леза. Із змінними картриджами під бік. Ціна двісті вісімнадцять гривень. І тут чотири змінних картриджі з цих синіх. Одноразові станки по двадцять п'ять гривень. Із змінним картриджем ціна двісті дев'яносто гривень. Gillette Max три, два картриджі в наборі. Такі одноразові станки чотири штуки за дев'яносто вісім гривень на три леза. Big Flex чотири. чотири штуки за двісті сім гривень. І станки одноразові Gillette Blue три, три станки за сто двадцять сім. вісім станків на два леза сто три гривні. Вони не мають цієї смужки гелевої. Знаю, в декого алергія на ту смужку. На насіння акція два дорівнює чотири. В таких акціях завжди оплачується за дорожчі позиції, тож іноді вартує навіть розділити чек, якщо ви берете по різній ціні.